те, що Трамп ненавидить найбільше.
Що змінило думку президента від минулого тижня, коли планувалася зустріч у Будапешті, до рішення про санкції?
Well, we, we'd still like to meet with the Russians. We still want to, and I think I had a good call with uh, uh, Foreign Minister Lavrov, and we'll follow up on that.
Ми все ще хочемо зустрітися з росіянами. Я мав хорошу розмову з Лавровим, і ми це продовжимо.
We're always going to be interested in engaging if there's an opportunity to achieve peace.
Але президент неодноразово казав: якщо немає прогресу, треба діяти.
I think the president has said repeatedly for a number of months now that at some point he will have to do something if we don't make progress.
Сьогодні настав день, коли він вирішив зробити крок.
Реакція Дональда Трампа перевершила все, що було досі. США запровадили справді ядерні санкції. Під них потрапили російські гіганти Роснафта, Лукойл і ще десятки їхніх дочірніх компаній. Головне в них – це покарання для тих, кого помітять у співпраці з головними бензоколонками Кремля. Банки, трейдери, страхові компанії, заводи, пароходи, що харчувалися з російської нафти, стали перед вибором – ризикнути чи втратити все. І хоч початок дії санкцій лише через місяць, китайські державні компанії тимчасово зупинили морські закупівлі російської нафти. Індія готується скоротити імпорт. Якщо це станеться, Москва втратить головного морського покупця.
Yeah, it's a good question. Today is a very big day in terms of uh, what we're doing.
Сьогодні дуже важливий день з точки зору того, що ми робимо.
Look, these are tremendous sanctions.
Подивіться, це надзвичайно суворі санкції.
These are very big because they're against their two big oil companies, and we hope that they won't be on for long.
Вони дуже серйозні. Вони спрямовані проти двох великих нафтових компаній. Але ми сподіваємося, що вони не будуть діяти довго.
We hope that uh, the war will be settled.
Ми сподіваємося, що війна буде завершена.
Uh, we just answered. Uh,
Наслідки для бюджету Росії стануть зрозумілими за кілька місяців. Але миттєвий виліт до Вашингтона особистого переговорника Путіна Кирила Дмитрієва і волання «пустіть нас назад» свідчать, Кремль реально злякався. Втім, пільговий доступ до Віткофа, який мав Дмитрієв, здається, більше не працює. Європа цього тижня теж не змовчала. Є С прийняв дев'ятнадцятий пакет антиросійських санкцій. Його фіналізували в Брюсселі на саміті, де був присутній Володимир Зеленський. Головне – це поступова відмова від російського скрапленого газу. Ну а повна заборона настане з дві тисячі двадцять сьомого року.
Моя позиція полягає в тому, що, по-перше, нам потрібно використовувати будь-які російські гроші для українського виробництва і збільшувати його. Це дешевше і швидше. І ми говоримо перш за все про далекобійні засоби. Мова йде про безпілотники, мова йде про електронну війну, системи електронної війни і мова йде про ракети.